Всім привіт! В цьому відео буде огляд на Сун Вуконга, як його вдягати, які таланти обрати та де його використовувати. Поїхали! Почнемо з його навичок. З бази він накладає оглушення з непоганою ймовірністю. Друга його навичка накладає вівцю скрізь блок штрафів та кам'яну шкіру. І його третя навичка краде всі бонуси з ворогів і накладає блок бонусів. Тому пропоную до вашої уваги універсальну збірку як для новачків, так і для досвідчених гравців через точність та непогану шкоду. Перейдемо до артефактів. Почнемо з чобот. Вдягаємо на швидкість, бо йому потрібна швидкість, щоб він якомога швидше наклав вівцю. Броню вдягаємо на атаку або точність, адже для накладання штрафів йому потрібна точність. Для підземель в інфракції це 250, для вежі рекомендую 350, а для арени можна зробити і більше, бо для накладання вівці також потрібна точність. Те, що штраф неможливо заблокувати, це не визначає, що його не можна відбити. Далі рукавиці вдягаємо на критичну шкоду або критичний шанс для новачків, якщо вам тяжко зібрати 100% критичного шансу з рукавицями на критичну шкоду. Далі зброя, шолом та щит шукаємо в доп. Параметрах з головних швидкість, точність, далі вже критичний шанс, шкода, атака в відсотках. Перстень атака плюс атака в відсотках, амулет на критичну шкоду в допах точність. І стяг точність в допах швидкість обов'язково та атака в відсотках по можливості. Стосовно сетів артефактів, це в першу чергу сет сприйняття точності та швидкості. Це якщо вдягаєте його як контролера, для новачків може підійти сет крадіж життя. Але звертайте увагу на його параметри. Далі, після того, як вдягнули, перейдемо до його талантів. Обираємо гілку атаки, в даному варіанті йдемо через трощення шоломів для додаткового ігнорування захисту цілі. Також можна обрати бездоганну страту, що збільшить його шкоду. І обираємо гілку підтримки, щоб додати йому точності, яка йому необхідна. Обираємо талант снайпер, щоб з бази з більшою ймовірністю накладав оглушення. Стосовно дару, це беззаперечно поліморфізм, бо в нього є точність і вівця буде працювати проти суперників на арені. Далі поговоримо, де ж його використовувати. В першу чергу це арена, бо він в нас контролер, особливо його вівця може законтролювати неприємного нам героя. Наприклад, неймовірного небіжчика, Ліліту, Пітіон, Сіфі або інших. Але враховуйте, що при слабкому ударі ви не зможете накласти даний штраф, тому будьте обережні проти стихії магії. Далі для новачків це може бути качер корму, бо друга його навичка, якщо ціль помирає, завдає надлишкову шкоду всім ворогам. Це виходить як масовий удар. І тому всього за 9-10 секунд ми проходимо неможливий рівень 12-3-12-6 компанії.
Також для новачків можна використовувати на підземелля, на проходження хвиль за рахунок його контролю. Далі він буде корисним на вежу та війни фракції. На вежі можна вдягнути його в сет оглушення для додаткового контролю за бажанням. Особливо буде корисним при проходженні поверхів з морту макабами, де він накладає на них вівцю і зможе законтролювати оглушення.
Також саме час протиснути вподобайку та залишити крутий коментар задля поширення нашого контенту. Також, якщо вам потрібна допомога по грі, переходьте в наш телеграм-канал, який знаходиться в описі каналу. А ми продовжуємо.
Перейдемо до битви з Гідрою. Сун Вуконг теж буде тут корисним саме за його третю навичку, яка буде красти всі бафи з голів Гідри та тримати блок бонусів. Але цей варіант більше для новачків, в кого немає Уко або Уго. Також, якщо ви використовуєте його на Гідрі, то раджу обрати талант в гілці атаки через Господар війни, щоб завдавати додаткову шкоду по гідрам. І розберемо його другу збірку повністю як дамагера. Вдягаємо рукавиці на критичну шкоду або критичний шанс для новачків, броню на атаку у відсотках, чоботи на швидкість, далі зброя, шолом та щит, в доп параметрах пріоритет на критичну шкоду, шанс, атака в відсотках та швидкість. На точність не звертаємо уваги. Перстень атака плюс атака в відсотках, амулет на критичну шкоду і стяг на атаку плюс атака в відсотках та швидкість. Пріоритетними сетами в такому випадку будуть сет жорстокість, летальність, запеклість та інші, які додають корисні нам параметри. За параметрами це має бути 100% критичного шансу, багато критичної шкоди, багато атаки та швидкість мінімально 170 для новачків і вище по можливості. Дар в такому випадку обираємо спустошення душі, щоб додати корисні для нас параметри, та жнець добивав ворогів. Таланти можна залишити так само. Перейдемо до підсумків та оцінки даного героя. В першу чергу це дуже крутий контролер на арену, саме за його імбовий скіл вмонтована вівця в його другу навичку. Також слід відмітити його пасивну навичку, завдяки котрій він буде постійно відроджуватись з повною шкалою ходу і задавати удару команді суперника. Також його аура на швидкість на арені 28%. Це буде круто працювати на лайв-арені, якщо вам заблокують героя з аурою на швидкість. Тому Сун Вуконг буде виконувати саме цю функцію. І головне, що жоден суперник і гадки не матиме, це контрольний Сун Вуконг чи дамагер. Тому по арені це 10 з 10, по іншим локаціям суб'єктивно, але війни фракції точно 10 з 10, Гідра десь на 6, інші на 5. А якої думки ви по цьому герою, напишіть у коментарях. А якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили лайк, зробіть це зараз. Всім дякую за перегляд та мирного неба!